Добрый. Я понял. А вы кто? Салтовский Да, я разумею. А вы работаете, да? Массажистская компания. Что -то что -то... А, ну, если вы работаете, вот бронь возле железной дороги, если а вами нету. Так... Нет. Ну да, вы на улице стоите, а, По-перше, представьте, пожалуйста, я же не знаю, кто вы... ну, я же не знаю, может, я посвящен. вам вас посвечиваю? Ну, у меня не посвечиваю, у меня военный билет, в котором стоит печать Салтовского Салтийского что я Рубинский служу в Салтовском РТЦ. Uh, uh, так, Салтинский ЛОК 10 915. Салтинский РТЦ, вот РТЦК ТСП. Ну. А кто вы ед? Я работник. Я, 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 я Салтинская РТЦ. Салтинский, РТЦ. Салтинский, РТЦК, проверка воинского mm -hmm. <coughs> чего. <coughs> Когда <coughs> были на Так, Коровкин Евгений Викторович, да, да, так. Да, так. Да, а вы да, кто такие? Старший солдат у нас. Не, а я просто. Можно солдат. я подивлюсь? Да, пожалуйста. Так, Иванец Александр. Да, да, что, ну, у вас? Не, у вас есть? У нас є приказ. Який приказ? Вам приказ показує? Ні, який приказ. По-перше, у коменданта немає повноважень вам надавати такі повноваження, щоб ви перевіряли документи. У вас немає повноважень. Тільки можу. Могут... Тільки поліція має. Поліція в машина. А, будь ласка, пригласіть поліцію. Сань, а скажи участковому, частковому пусь вийдіть. <рес> <рес> Он у нас такий. Натя, читайте, витяг з наказу. А що наказу? У яких -у, -у, у, у вас нема повноважень перевіряти документи? У поліцейського є. Поліцейські. Будь ласка, подсвідчення, я представ за будь ласка. Так, Рубан Іван Романович, дільниці офіцер поліції. Я не бачу номер жетону. Номер жетона 01 49 470 а, посвідчення, вас є поліцейського. Ну це это, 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 так до жетону. Ну давайте не будете. Давайте здороваць. гаразд, давайте з'ясуємо ваші ваші прав... можна документи право суб'єктні. Давайте нашу з'ясування. Ваші можна документи. З'ясуємо нашу право суб'єктність. Ваші документи можна перевірити? Будь а, Ні, показав. По, -по, по перше. Я ж, ж свої показав. По перше, по перше, не треба ми примусувати до цивільно-правових відносин я і ваші фікції та презумпції до мене застосовувати. Я забороняю. Давайте з'ясуємо зас... нашу правосуб'єктність. Дивіться, змінити гід... показати своє згідно шостої статті декларації захисту прав людини та 16 статті пакту про політичні громадянські права, де вказано, що кожна людина має право на визнання її права суб'єктності. Почули мене згідно міжнародного договору, цей договір конвенція захисту прав людини та основоположних свобод, який Україна ратифікувала 97-му році, взяла на себе зобов'язання. Захищати права людини, про що я заявляю, я, заявляю, я людина, правовому статусі людина, яка є народ. Того був був прийнятий на користь третьої сторони. Я беру на себе право прямої вимоги до України без права зворотньої вимоги до мене. Вимагаю відновлення та реалізації моїх прав право на право, право на верховенство, права, право на визнання правосуб'єктності. ви до мене щось... Ви правоздаті <текст>. до мене щось заспастовувати? Я, я до вас не маю ніяких питань. Все да, парно, на все добре, так. Да.